Підтримуючи кандидата від Партії регіонів, ми не говоримо про те, що ми відмовляємося від своєї ідеології, від своїх позицій. Але ми дивимося на ці дві кандидатури, на двох кандидатів з точки зору, хто більше користі принесе Україні. Якщо брати Юлію Тимошенко, то навколо неї практично згуртувалися буржуазні клани, буржуазні сили такого компрадорського характеру. Вони, ну, замість того, щоб дбати про економіку України, про те, щоб тут у нас розвивалося все, вони навпаки все роблять так, як їм підказують господарі десь із-за океану чи ще із-за якогось бугра. А така ж сама політична сила Партія регіонів, там також буржуазні сили згуртувалися, але це національний капітал. І от коли вони дбають про те, щоб розвивалася економіка нашої держави тут, а не за кордоном десь, щоб вирішувалися питання по зміцненню України і інші. Тому ми, не поступаючись ідеологічними абсолютно принципами, вибираємо тільки те, що більш корисне для нашого трудового народу. Ми далі також будемо продовжувати боротьбу за соціалізм, за народовладдя, за наші принципи, і в кінці кінців ми дойдемо до того, що Україна перейде на соціалістичний шлях вибору, але в даний момент, так як і показували приклад і наші попередники, я маю на увазі навіть більшовиків і Володимира Ілліча Леніна, інколи потрібно вибирати щось краще, що принесе іменно сьогодні позитив для трудового народу.
Дякую.